2 місяці тому ми розпочали службове розслідування по відношенню до керівника податкової адміністрації, до керівника податкової міліції, до керівника митниці.
Які скінчилися відставками.
Звільнені всі троє. Голова ДФС подав самостійну відставку, а митник і податковий міліціонер були звільнені рішенням уряду. Матеріали передані до органів прокуратури. Друге, відсторонений на час проведення службового розслідування керівник Державної фінансової інспекції, який потім, правда, побіг до політичних сил шукати собі притулку, щоб уникнути відповідальності, не вийде. Третє – це затримання в прямому ефірі фактично членів Кабінету міністрів України. Ми оголосили війну проти мафії. Це мафія. Розумієте, вони ж нікуди не ділися після революції. От вони всі сидять на своїх місцях. Якщо верхній ешелон ми змінили, так внизу вони окопались, сховались, перемалювались. Тому ми розпочали реальну війну з корупційною мафією.
Як можна боротися з корупцією, коли в слідчих так зарплата скільки? 2 тисячі, 2,5 тисячі гривень.
Ми якраз це на колегії Міністерства внутрішніх справ в п'ятницю обговорили. Я у заступника міністра запитав, скажіть, будь ласка, скільки заробітна плата слідчого? 2300 гривень. Я кажу, і ви думаєте, що за 2300 гривень ми зможемо далі успішно притягувати всю цю банду до відповідальності? Ні. Саме тому рішення наступне. Ми тим слідчим, які розслідують особливо важливі справи, ставимо зараз дуже високі заробітні платні.
Ну, скільки це?
Міністр запропонував 30 тисяч гривень на кожного слідчого. Я знайшов 30 тисяч гривень для кожного слідчого, який буде реально воювати з корупційною мафією в країні. Коли ти починаєш воювати з цією всією потужною мафією, що робить мафія? Вона йде, шукає підтримки в парламенті. Вона йде, шукає підтримки в засобах масової інформації, гроші в них на це є. І вони починають воювати персонально зі мною і з урядом. І тут основне не зупинитись, не зламатись і йти далі. Тому що я вважаю, що ми на єдино правильному шляху. І тут дуже важливо, щоб президент з прем'єр-міністром працювали разом, як ми сьогодні працюємо. Тому що в їхніх планах, ну, звичайно, що вони хочуть мене і у відставку відправити. Зрозуміло, що вони хочуть розвалити коаліцію. Це ж все повторення 2005 року. Тільки цієї репетиції не буде. Тому що президент з прем'єром усвідомлюють свою відповідальність за долю країни. Це останній шанс для України, і ми цей шанс зреалізуємо.